Привіт, гурмани! З вами Файна Львинка, і ми продовжуємо з вами розбиратися, що відбувається з нашою львінкою, коли ми її заморожуємо або охолоджуємо і кидаємо в воду. Тобто емітуємо потрапляння в басейни, в акваріуми, там, де ваші раки, креветки, риба і все інше. І що ми можемо сказати на всякий третій, четвертий день, вже ми тестуємо різні варіанти. Дивіться, оця львінка була жива. Ми її опустили в воду. сорок вісім і ще чотири, от п'ятдесят дві години вона знаходиться на дні, вона не всплила. Тобто, коли ви купляєте львінку живу, охолоджену, кидаєте ваш е, акваріум, басейн, неважливо, де ви там розводите своїх раків, креветок, риб, вона падає на дно, і після того, якщо вона, вона була жива, вона і далі буде залишатися на дні. От, п'ятдесят дві години далі буде стояти, будемо через якийсь період показувати, що відбувається. п'ятдесят дві години вона знаходиться на дні. Далі, оце, зараз розповім трошки детальніше. Це львінка, яку вчора, її доба, я її подробив. Вона була заморожена, я її подробив і кинув у воду. Ті, які не попали під ніж, цілі, вони всплили. Ті, які подроблені, наполовину тут і трошки піднялися, на дні лежать, кусочки лежать на дні. Тобто, е, якщо ви берете, заморожуєте повністю львінку, потім кидаєте її в воду, вона потоне, а потім годин через шість-вісім вспливе. І це не камільфо. Другий варіант. Берете морожену львінку, ну так простіше зберігати. Дробите її, кидаєте у воду. Доба, та, яка була подроблена, лежить на дні, та, яка була ціла, всплила. От е, ми розібрались з цим питанням. І тепер, підбиваючи підсумки нашого експерименту, що в нас є? Жива охолоджена львінка – самий оптимальний вид корму. Замо-, не, не заморозили, а охолодили його в холодильнику від п'яти до десяти градусів, потім дістали двадцять-двадцять п'ять хвилин, все, готовий корм для годування. Якщо необхідно його заморожувати, у вас великий об'єм, треба десь зберігати. До речі, про зберігання ми зараз ведемо серію відео, в яких ми фіксуємо, скільки днів може прожити не заморожена, а охолоджена львінка, просто перебуваючи в холодильнику, не в, не в морозильній камері. І повертаючись сюди, тобто, якщо у вас навіть вона була заморожена, ви її просто ріжете, дробите і після того кидаєте вашим рибам, ракам, креветкам і всім іншим. І питань цьому більше не буде. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які у вас є ще питання, що нам, які експерименти провести. І до зустрічі!